Щодня у серці іскрою палайте, зумійте той огонь до скону принести. Ви в календарях свята не шукайте, там серед цифр на стіні все одно вам його не знайти. Коли там Новий рік чи іменини, коли уже настануть вихідні, чому так довго тягнуться хвилини, чому такі сумні буденні дні? Було таке? Зізнайтеся, бажання. Напевно, про це кожен думав з нас. А відповідь проста на запитання. Сьогодні це і є святковий час. Ви не чекайте свята, щоб радіти, урочистих засідань чи подій. Ви подивіться, як радіють діти іскрою в країні мрій. А може, тає завтра не настане, а може, це вже ваш останній рік, а може, ваш годинник перестане відбивати ваш життєвий лік. Ви прокидайтеся зрання і натхненно, бадьорість тіла й духу не спиня, живіть у серці зі святом повсякденно, живіть святково й весело щодня.